Я рада вас вітати, мене звати Ірина. Сьогодні в нас відео пов'язані між собою однією темою – це стосунки. Відео під назвою «Що робити, якщо ти любиш людину, якій на тебе все одно?»
Що робити, якщо ти любиш людину, якій на тебе похуй? Або що робити, окрім алкоголізму, якщо ти стаєш кимось одержимим? Все, по суті, залежить від того, як ти себе чухаєш. Якщо тобі нормально закохуватись невзаємно, живи собі спокійно. Якщо хочеш це порішати, слухай далі. Спершу потрібно знайти корінь проблеми, але давай не будемо нирять в твоє дійство. Задай собі єдине питання: від чого ця людина може мене спасти? Від самотності, від скуки, від тебе самої. Думай, від чого. І я надіюсь, ви помітили, що я стараюсь говорити повільніше і ціните це. Друге, задай собі питання, які саме якості цій людині тобі найбільше подобаються. Іноді ми хочемо бути не з людиною, ми хочемо бути цією людиною. Кріпово. Бути разом з людиною, у якої є потрібні якості, набагато простіше, ніж розвивати ці якості в собі. Подумай.
Мені дуже подобається креаторка, мені дуже подобається її подача, вона реально дуже чіпляє. Мені нема чого додати. Я тому і обрала це відео, тому що воно формулює те, як я думаю. Блін, це моє відео, я тебе маю щось коментувати, щось. Коли він говорить «Я доб'юся тебе», але містер Дарсі казав: «Ви надто чесна і великодушна, щоб вести зі мною гру. Якщо ваші почуття до мене лишилися такими, що й минулого квітня, скажіть про це одразу. Моя любов і мої бажання не змінилися, але одне ваше слово, і я назавжди припиняю цю тему». Кайф. Ніколи не розуміла цю штуку з «я доб'юся тебе». Вона каже: ні, я не хочу з тобою спілкуватися, я не хочу будувати з тобою відносин. І він такий: я просто недостатньо її добивався. Це просто тупо, коли не чують твоє ні. Це жіноче ні, це так, це херня собача. Ні, це ні. Давайте про активну згоду. Активна згода не тільки є у сексі, вона є і в принципі у спілкуванні і комунікуванні з людьми. Якщо ви намагаєтеся почати з кимось дружити, і ця людина каже: я не зацікавлена, я не хочу з тобою дружити, ти що будеш нав'язуватися і казати: ні-ні-ні, я просто недостатньо зусиль приклав, я недостатньо натиснув на цю людину. Коротше, я думаю, що вся ця тема нав'язана нам з фільмів. Знаєте, коли підлітковий вік, ви дивитесь всякі там сутінки, да? Що було популярно, коли я була підлітком, сутінки, 50 відтінків сірого.
Ну, коротше, чуваки, мені не подобається культура фільмів, де задля сюжету потрібна якась драма, і цю драму розкручують просто ніфіга, де, бо навіть манга є, що дуже часто натрапляю на таку штуку, що, типу, в думках вона така, да, я люблю, а каже зовсім інше, знаєте, як цундере. Терпіти таке не можу. От не знаю, це як тренд у тіктоці, де треба сказати, так, я люблю цей троп, чи ні, я не люблю цей троп. Я, наприклад, не люблю троп від ненависті до кохання, тому що, ну, я бачила якийсь розбір психологічний, де казали, що це признак того, що навіть якщо я буду не поганий, навіть якщо я буду неприємний, неприглядний для суспільства, да, поведінка, яка вважається нехорошою, і мене все одно будуть любити, значить, мене люблять, типу, таким, яким я є, без всяких але. Але, блін, якщо людина зробила тобі гівно, просто угробила твоє там життя, як це часто буває в всяких фільмах, фанфіках і так далі, а ви потім сходитесь, я таке не люблю. Мені більш подобається троп по типу від друзів до кохання. Чому я про тропи почала говорити? Що є троп непорозуміння, коли відбувається якась ситуація, одна людина не так висловлюється, пояснює, інша людина така, все, я вже все поняв, не треба мені нічого пояснювати, або взагалі не хоче вислуховувати, вже зробив свої висновки і не поговоривши, вони там розходяться. І це закладає фундамент в підлітках, в людях, які дивляться ці фільми, що, ну, напевно, це окей. Хоча, звісно, що коли вже є критичне мислення, ти розумієш, що, ну, це не окей, це зроблено заради драми, заради гарної картинки. Наприклад, я не дивилася фільм чи серіал, чи що то, наче фільм «Після», да? Там багато такої фігні, що, типу, там і аб'юз, і вона така, все, я уходжу, ні, все, я уходжу, ні, всі ми сходимося. Ну, коротше, я дивилася тільки пару оглядів, мені взагалі не заходить таке. Коротше, ні, значить ні. Якщо ви підкатуєте і дівчата кажуть, ні, дякую, ми не хочемо з вами спілкуватися, ми не хочемо з вами знайомитися, розвертайтеся і уходите.
I don't know you. I don't even know your name. I don't know you.
І те саме, якщо дівчата, ви підходите до хлопців, і хлопці вам кажуть «пока», <laughs> те саме, розвертаємося і уходимо. Хоча, мені здається, у жінок, у дівчат більше розвинена емпатія. Звісно, це залежить від людини, але якось це так на рівні виховання.
Неочевидні ред флег на початку спілкування.
Неочевидні редфлеги на початку спілкування або на початку стосунків, які більшість сприймає як належне, але насправді це кринж. Ред флег номер один. Це коли людина до першої зустрічі або до першого побачення вже в тебе щось просить або ще гірше вимагає. Коли хлопець рандомно може тобі сказати: прийди в сукні, прийди на підборах, прийди без макіяжу, або дівчина змушує щось купити, викликати таксі, да, просить щось у незнайомої людини, яку ти вже в житті, блядь, ніколи не бачив, ненормально. Експерти по женської енергії, які тобі кажуть, якщо він тобі не викликав таксі на перше побачення, то не буде потім для тебе взагалі старатись, брешу. Головна задача — це прийти на зустріч, прийти на побачення і подивитися, чи людина напроти тебе взагалі в адекваті і чи з нею можна розмовляти. Ментально здорова людина має свої чіткі кордони, і вона не дуже сильно хоче, щоб їх порушували. І якщо чувак не хоче тобі викликати таксі на першому побаченні, це просто асертивність, а не, блядь, він не гандон. Є вірогідність, що він гандон, але скоріше за все, може й ні. Ладно, коли людина прямо говорить про те, що вона хоче гірше, це коли вона використовує маніпуляції. Наприклад, чувак тобі каже: блядь, в мене сьогодні такий поганий настрій, але я дуже хочу з тобою завтра побачитися, але я не знаю, чи через мій настрій ми побачимося, скинь фотки жопи. Або моя улюблена: я впевнена, такі сильні чоловіки, як ти, завжди приходять з квітами на першому побаченні. Який дебільний юмор. Короче, про всі свої бажання треба говорити прямо, а не в формі маніпуляцій з незнайомими людьми.
Я чомусь відчуваю якусь агресію на це відео. Я не знаю чому. Ну, по-перше, якщо ви ще не знайомі, це ваша перша зустріч, і людина від вас вже щось вимагає, а ти хто такий, щоб від мене щось вимагати? Ну, це реально дивно. Особливо в такій ультимативній формі, що типу, не фарбуйся, чи ще щось. Напевно, я сама розберуся, що мені робити. По-друге, я не буду вимагати в цієї людини нічого, тому що я ще не знаю, хто це. Але якщо це вже знайома зі мною людина, але це наше перше побачення, то я можу попросити, наприклад, заїхати за мною. Чому ні? Залежить від ситуації, але це якось реально викликає агресію, я не знаю чому. І я дуже сильно погоджуюся з тим, що повний крінж оці маніпуляції. Особливо мені не подобається, коли мене газлайтять. Типу, я тільки починаю з людиною спілкуватися, мої кордони порушують, я кажу, будь ласка, більше так не роби. А мені кажуть, ти перевираєш, нічого такого не було. Мені дуже сильно подобається, наскільки гарна картинка і наскільки переданий сенс знайомий кожному. Просто подивіться на цю атмосферу, як це гарно знято.
Наче коли ви разом, але по факту ви взагалі не поряд. Людина подумками десь в іншому світі, в іншому спілкуванні, де завгодно, але не з вами. Я розумію це. А ще помітили скритну рекламу <laughs> Мака? Достатньо потлато. Але містер Дарсі для тих, в кого хороша дикція. Я не можу згадати.